Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Дощ не передбачається. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора, дощ не очікується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та до плюс вісімнадцяти вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Донецьку закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, дощ не очікується. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти та до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Одесі обіцяють бути ясними. Вранці очікується дощ із грозою, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі опуститься до плюс двадцяти одного градуса.
Ясний ранок та погожий день у Херсоні повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Вночі можливий дощ із грозою. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох, а вночі до плюс двадцяти одного градуса. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Опади не очікуються. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. У Сімферополі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Ранок та день у Львові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Чернівецькій області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс шістнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти градусів. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. На Закарпатті денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. Вже вранці небо в Ужгороді затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів. На Волині очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не передбачається.
У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Похмурий ранок у Хмельницькому повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів Цельсія, а вночі опуститься до плюс двадцяти. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Полтаві буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох, а вночі опуститься до плюс двадцяти градусів. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох вдень та до плюс двадцяти вночі. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Дощ не очікується. На Вінниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Вдень і ввечері небо у Вінниці буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.